Так, колеса на кадіку 215. Де там той розмір? О, 65, 16. Не ставте на кадік, бо того що ось треф підкрилки, зараз я покажу. Ось треф підкрилки, протреться дирка і буде обідно. Я собі взяв 205, 60, 16. Ці будуть ідеальні. Ось так. Так, ось поставив 200, 205 на 60 R16. І ось така відстань зараз. А то на ямках 215 і терли, воно реально протре дирку, там потім буде десь залітало, гнити, не гнити, ну це таке. А чого я ще їх поміняв, бо вони великі. Мороз, сніг намерзне мені. І коли повертаєш руля, може вперти в цей замерзлий сніг і може наробити біди. Але я думаю, 215 на 60 може би були теж добрі. Але 215 на 65 я не раджу для кадіка. От такі. Треба помити. Мороз мінус 7, то й не дуже хочеться, бо зараз зразу все замерзне і толком не помиється. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь. Всім пока.